Київський міжнародний інститут соціології у грудні провів власне всеукраїнське опитування громадської думки щодо відновлення Україною ядерної зброї. Результати свідчать, що у цілому сімдесят три відсотки прихильно ставляться до ідеї відновлення ядерної зброї, не підтримують двадцять відсотків респондентів і ще сім відсотків мають невизначені погляди. Що думають із цього приводу мешканці Сумщини і чим аргументують свою позицію, ВІДІКОН дізнавався на вулицях обласного центру в понеділок, двадцять третього грудня.
Плюси — це безпека. Типу, ядерній державі у них на них не нападають, менше нападають, тому що безпека. А наслідки, ну, я думаю, якщо у нас і так, типу, вже війна, то <laughs> треба, треба щось таке, тим паче, що Росія загрожує.
Так, із задоволенням, тому що в сьогоднішній час потрібно бути сильним, розумним і хитрим. Ви знаєте, вони, ці санкції, не перестають практично лякати все життя всіх. Ну, якщо вовка бояться, в ліс не ходить, це таке. Треба робити все своє для своєї країни.
Ну, я гадаю, що так.
А чому саме?
Ну, з- бачите, в нинішніх реаліях е, ніякі гарантії, підписані країнами, ну, не діють. Я гадаю, тільки ядерна зброя може виступити гарантом нашої безпеки. Ну, у нас е, на період дев'яносто першого року, якщо я не помиляюся, був третій в світі потенціал е, ядерної зброї. Ну, я впевнений, не то що гадаю, впевнений, якщо в нас би лишився той потенціал цієї війни, яка зараз, її б не було.
Скоріше за все, мабуть, не підтримую.
Чому саме?
Ну, ядерна зброя — це трошки, трошки інше. От, і взагалі-то, е, якби навіть тоді, коли вона у нас була і коли ми її передавали, е, то м, взагалі ми не мали можливості її використати і тоді. От, а зараз би, якщо вона була б, ну, не знаю, я взагалі проти такого, е, проти того, щоб була ядерна зброя. Бо, ну, я не думаю, що це вирішить питання. Я б так сказав би. Клуб ядерних країн все-таки ж він тримається одні, одні за одних. Вони і додавання до цього клубу когось іншого вже викликає якусь занепокоєння у цих країн.
Саме в Україні складно, тому що дуже велика корупційна складова, може це зброя піти не в ті руки. Загалом так, на жаль, останнім часом в світі хто сильніше, той і прав, закон набирає обертів і, на жаль, демократичні цінності все далі. Тому, можливо, прийдеться до цього повернути, бо інакше нас не будуть слухати. Що буде, ніхто не знає. Жодних дій, як воно повернеться, не знає, але Україна має почати, перш за все, думати про власні потреби. Бо, на жаль, ми слухаємо багато кого, а крім свого розвитку, своєї незалежності свого народу, тому треба нам думати про себе. Хто там що буде потім, то буде потім. Наразі нам треба захистити свою суверенність. Тому тут треба думати тим людям, які приймають рішення.
Ми підтримуємо це, але і за те, щоб до нас ніхто не ліз. Якщо б у нас було б щось, Росія б на нас не напала.
Ну, навер... на... напевно, підтримую.
Чому саме?
Ну, не знаю. Я б так точно не сказав вам.
Я думаю, ми матимемо більше змоги себе захищати і також будуть зважати на нашу думку в світі та Європі.
Ну, я думаю, всім українцям хотілося б повернути, тому що ти відчуваєш себе спокійно, і люди, які полізуть до нас наступного разу, вже будуть думати, слід цього робити чи ні. Але це важке питання. Це гарантія безпеки, в першу чергу.
Так, потрібно Україні бути ядерною державою. Чому? Тому що у нас дуже неспокійні сусіди, і я вважаю, що треба нам якось оборонятися, щоб ми мали свою зброю, щоб ми її виготовляли, і також щоб ми були ядерною країною, державою. Україна повинна бути сильною, і тоді з нами будуть рахуватися. Це, це моя особиста думка.
Тоді собі більше горя нароблять. Е, потому що це завжди, якщо так, в руках таке оружие, то, як кажуть, аби у нас ми були уверені в, наших, в нашому правительстві, що е, воно буде безпечне для нас, то, щоб воно не срапо- не сработало проти нас. Це моя думка, вибачте. Тому що треба його і випро- ну як, не випробувати, вибачте, а треба його і провіряти, щоб спеціалісти були в цьому питанні. Так що це таке серйозне дуже діло. Так що я вважаю, що поки не треба нам з цим, як кажуть, зв'язуватися, сталкуватися.
Мабуть, що в світі розуміють тільки силу. І таким чином, моя, знову ж таки, думка особиста, мабуть, що треба повернути. У нас є можливості, розум, працездатність, прекрасні роботящі і науковці, і військові, і я думаю, що це було б доречно, ми б чудово підтримували цей ядерний потенціал. Думаю, що ми вже прям рідні з Західом, Заходом, і, і, і вони нас теж будуть весь час підтримувати, тому що Україна – це супер, Україна – the best, <laughs> чекаємо перемогу.
Тож переважна більшість опитаних нами громадян вважають, що Україні потрібно відновлювати ядерну зброю задля захисту суверенітету і територіальної цілісності.